Вітаю всіх, друзі! З вами компанія «АГРО-КРАЇНА Дніпро». І сьогодні хочу вам показати декілька запчастинок по ЮМЗу. Почнемо з розкосу. Я вам його ще не показував. Це в нас, ось бачите, таке цікаве виконання. Серединка йде незвичайна. Раніше в нас були розкоси такі ж самі, але серединка була стандартна, яка йде як на стяжці. І вони були повністю радянські. Зараз серединок радянських не залишилося. І ось ця серединка – це сучасне виробництво. Тобто винт йде кований тих часів разом з яблучком каленим. Вилка йде також кована з тих часів, а серединка – це сучасне виробництво, її зробили трубою, як на сучасних тракторах. І там трошки більша різьба, тому на звичайних там різьби ось так йде, а тут приблизно ось так. Тому її більше різьби, і мені здається, такий варіант вам буде краще. По ціні він коштує приблизно 1300-1400 гривень, тому кому сподобалося, замовляйте, їх є в нас багато. Далі, винт центральний навіски ЮМЗ МТЗ. Це також радянського виробництва. В нас їх дуже багато замовляють, практично кожного дня ми їх відправляємо, і людям подобається, але бувають хтось присилаємо і кажуть, що вони дуже схожі на бушні, але якщо запчастина бушна, то повинно все теліпатися, щось яблучко випадає, так, а тут все, як ми бачимо, дуже чітко сидить, бачите, не телепається яблуко, все гарно. Тут також закінчилася радянська цепочка. Чека радянська ще залишилася, добротна, кована, а цепочки закінчилися, і це, звичайні китайські цепочки, ми комплектуємо їх. Тому, вибачайте, але більше таких не буде в нас. Ось, і він повністю новий, тобто не хвилюйтеся, так, він трошки полежавший, видно, що не покрашений, але це, як кажуть, на швидкість не впливає, тому беріть, не бійтеся, це найкраще, що є на ринку. У нього якість, як у білорусовського, але він сильно дешевше і він наш. Тому що білоруських зараз дуже складно знайти. Так, далі йдемо. Це в нас педаль щеплення. Зараз її достану, вам також покажу. Тут також є нюанси. У всіх запчастинах є нюанси, тому ми все детально вам показуємо, щоб ви знали.
Тут нюанс такий, що ось ця частина може бути кована, заводська, а може бути ні. От в нас це з заводу вони йдуть, і бачите, можна сюди подивитися і побачити, що вона йде кована. Це і тому трошки дорожче, ніж звичайна. Тут ми бачимо, вона просто приварена, і це вже звичайний метал йде. В нас всі вони йдуть ковані, дешевшого, на жаль, варіанту немає. Але ціна також на них приємна, конкурентна. Далі, це рычаги R80 різної довжини, також заводські, тому що ковані. Ну, я багато кажу, що ковані, тому що трактор — це така техніка, яка працює під великими навантаженнями, і там на заводі роблять все коване, тому що воно більш надійне, ніж лите. Ось, бачите, по ось цим частинам ми бачимо такі збрижки. Це говорить нам про те, що це всі рычаги ковані. Також були ще мелітопольські, вони якісь такі біленькі, вони були однієї довжини всі. Ну, слабі вони, але були дуже сильно дешевші, ніж ці. Ці коштують приблизно 600 чи 700 гривень комплект, а Мелітополь коштували в нас, ну, гривень 300 комплект. Так, далі. Швидкісні шестерні на коробку ЮМЗ, також радянське. Тут практично все лежить радянське. Ось подивіться на їхній стан. Зараз дуже попитом користуються вони. В нас замовили за 3 неділі приблизно 5 чи 6 їх комплектів. Є в наявності вони всі. Комплектуємо, продаємо вам, як вам зручно, тобто можна поштучно, можна комплектом, можна комплектом з 2 штук, можна з 5. Далі вал — це сучасне виробництво, але також заводські. Хвостовик на ЮМЗ. Зараз я його покажу. Ось ще швидкісна шестерня на ньому. <laughs> Вже встановлена. Особливість наших валів в тому, що вони зроблені з кованої заготовки, після чого проходять обробку і закалку. А бувають ще вали дешевше, які просто виточені із круга. Тому на це, будь ласка, звертайте увагу. По ціні він коштує 3900 гривень. Далі тут у нас фаркоп.
Радянський фаркоп, ви його кріпите до поперечки. І до цього крюка можна причеп тягати на ньому. Тут є резиновий демпфер, який гасить удари, і його також можна купляти окремо, вони в нас є, якщо у вас вони розіб'ються. По ціні такий фаркоп зараз коштує радянський новий 3900 гривень. Далі килимки тут лежать, у нас є всі варіанти на ЮМЗ, без вирізу, з вирізом до 92-го року, після і на малу кабіну. Так, ну це в нас повні комплекти для переобладнання під педаль зчеплення механічно на ЮМЗ. Тобто педаль, ось цей комплект і ще сервопосилювач. Ось він також радянський. Так, ну, в принципі, все, друзі, вам показав. По цінах щось сказав. Що цікаве з цього по цінах, пишіть в коментарях. Обов'язково вам дамо відповідь. Це заводський сателіт. В зборі зі втулкою. Ну, якість я вам так не передам, звісно, але зовнішньо можете подивитися, і мені здається, в принципі, непогані вони. Це кронштейн стяжок ЮМЗ ковані, але сучасного виробництва. Далі, що в нас тут ще є? Це як щось хлопці попакували вже на відправку. Це в нас колінвали також їдуть на відправку. Зверху це балу ЮМЗ, знизу це трошки інший колінвал. Це головка МТЗ, оригінал Білорусь, під свічки. Я також окремо роблю відео по головках на МТЗ. Три варіанти їх. Ну все, друзі, буду закінчувати. Кому щось треба, будь ласка, звертайтеся до нашого магазину. Відправляємо по всій Україні ложкою. Дякую за увагу.